Всім привіт! Мене звати Юля, вітаю вас на своєму каналі. І в цьому відео я буду малюватись, бо я скоро йду до подружки, і також розказувати про ендометріоз. Зазначу завчасно, що я не лікарка і в мене немає медичної освіти. На жаль, я пацієнтка. Тому, будь ласка, включаємо критичне мишлення і насолоджуємося відео. І, власне, я спочатку розкажу, що це таке взагалі ендометріоз, розвію деякі міфи, а також поділюся власною історією. Отже, що ми знаємо про ендометріоз? Мабуть, оце?
Ендометріоз – найпоширеніше гінекологічне захворювання, що може призвести до безпліддя.
А якщо я вам скажу, що безпліддя – це, в принципі, ще не найгірше, що може ендометріоз зробити з жіночим тілом. Наприклад, минулого року в червні померла жінка у віці 38 років в Кенії від ендометріозу в легенях. Ще один приклад. Пацієнтка мого гінеколога в Туреччині, до речі, я лікуюсь в Туреччині, втратила нирку, уражену ендометріозом. Ну і мені, можливо, відчекрижать приблизно 5-7 сантиметрів прямої кишки. Як це потенційно може вплинути на якість мого життя, я вам розкажу пізніше. Зазначу також завчасно, що безпліддя, якщо жінка хоче дітей, це дійсно страшний діагноз. Але наразі у нас є штучне запліднення, можна взяти донорську яйцеклітину, донорський сперматозоїд, можна заморозити свій біоматеріал, в кінці кінців можна всиновити дитину, якщо дуже хочеться. Але втратити нирку або померти, або ходити зі стомою, наприклад, це також страшно і це те, що впливає на якість життя дуже сильно. Отже, що таке ендометріоз? Це коли клітини, подібні до ендометрію в порожнині матки, якогось хера розростаються поза нею. Ендометріоз – це коли вони безпосередньо поза маткою, а аденоміоз – це коли вони знаходяться саме в стінці матки. Ось так виглядає ендометріоз.
Отак виглядає аденоміоз. Ендометріоз – це хронічна аутоімунна хвороба всього тіла. Найчастіше ми чуємо, що це гінекологічна хвороба, але все частіше на просторах інтернетах, особливо в англомовному інтернеті, я вже чую, що це не гінекологічна хвороба, не просто гінекологічна хвороба, а хвороба всього тіла.
О-ла-ла.
Так, до речі, оскільки ендометріоз знаходиться найчастіше в області органів малого тазу, то, можливо, із-за цього вважається, що це гінекологічна проблема. Але ендометріоз, ось ці вогнища, червоненькі ці крапочки, були знайдені буквально в кожному органі жінки. ChatGPT мені сказав, що це не є класичне аутоімунне захворювання, оскільки аутоімунне захворювання – це коли ваша імунна система атакує здорові клітини вашого тіла, а в даному випадку вона не атакує ці клітини, які знаходяться поза маткою, а мала би, але вона з ними нічого взагалі не робить. Ендометріоз – це одна із найболючіших хвороб. Я, як людина, у якої він є, це дійсно найболючіше, що взагалі переживало моє тіло. Так, я розмазую тонак руками, і що ви мені зробите? Ендометріоз – це естрогенозалежне захворювання. Тобто, загалом естроген – це дуже класний гормончик. Зверніть увагу, скільки взагалі він функцій життєво важливих виконує в жіночому тілі. Але, на жаль, жінок з ендометріозом він трошечки <laughs> калічить. Для цих ендометріоїдних вогнищ естроген діє як паливо. Якщо коротко, естроген живить ось ці вогнища. Тобто, по-хорошому, для нашого ендометрію всередини матки це дуже хороший гормон. Він цей ендометрій, власне, робить і підготовлює нашу матку до запліднення, але він також живить ось ці вогнища. Що там впало? Але він також живить і ось ці вогнища, які також, як і наша порожнина матки, менструюють, типу, але цій крові нема куди дітись, вони збільшуються, набрякають і піздець, як сильно вони болять. Зазвичай, коли больовий синдром дуже сильний, то жінці призначають або оральні контрацептиви з прогестероном чи синтетичним прогестином. Прогестерон блокує овуляцію, і як наслідок ендометрій в порожнині матки не росте або росте не так інтенсивно, і також ось ці вогнища, вони також не живляться, значить, вони не ростуть або ростуть не так інтенсивно і не болять. До речі, я зараз приймаю прогестин, прогестерон, дієногест, він там по-різному називається, ось він називається Візан. Будь ласка, самолікуванням займаються тільки дурачки. Ідемо до гінеколога, який вам припише ваш препарат. Це, до речі, не оральний контрацептив, це саме гормональне лікування, від якого просто ціла купа побочок. Але також є гормональні контрацептиви, від них не такі сильні побочки. І також ставлять спіраль Мірену. І я, до речі, думаю, якби в мене ендометріоз не перекинувся на кишківник, я би предпочла Мірену замість того, щоб кожного дня пити таблетки. Бо спіраль все ж таки діє більш локально, а не так на весь організм, як таблетки, наприклад. Але уточнюйте, чи конкретно вам це підійде у вашого гінеколога. І ще раз, займаються самолікуванням тільки дурачки. <laughs> Блять, кісточка для пудри впала. У дівчат з ендометріозом є таке явище, як ендобеллі, тобто ендоживотик.
That was rude. That was pretty fucking rude.
Swelling. You can see I'm just like, I literally look
This is true. Endobelly is one of the signs of endometriosis.
Часто дівчата з ендометріозом на фоні загальної стрункості мають такий роздутий дещо живіт, а найчастіше це низ живота. Чому так стається, я думаю, краще я отут вставлю пояснення. На жаль, я теж таку херню маю, на превеликий жаль. Часто мені треба отакі от приспособи собі делать на джинсах. Загалом всі мої джинси на ногах у мене теліпаються, і тільки в животі вони на мене в... <laughs> Перепрошую, в животі вони на мене впритик. Важливо також, що Давити ендоживотик не можна. Не можна робити агресивні вправи на живіт, масажі робити дуже якісь інтенсивні. Ось чому. Зажміть, почитайте, будь ласочка. Мені здається, що я красиво це не зможу описати. Це не означає, що у вас там прес слабкий. Це може бути елементарно ендометріоз. Що робила я в цьому випадку? Йшла до гастроентеролога, робила МРТ, УЗІ, все, що від мене просили, то я і робила. Лікування, грубо кажучи, симптоматичне. Мені просто не можна їсти <laughs> цибулю і часник свіжі, якмога менше свіжих овочів саме. Бажано їх трошки відварювати, скоротити кількість лактози, цукру, ну і такі загалом стандартні рекомендації, і, в принципі, це більш-менш допомагає. Ендометріоз, на жаль, не лікується чистками чакр, чайками, БАДами і тому подібне. На превеликий жаль. Мені би дуже, звісно ж, хотілося, щоб я попила <laughs> комплекс вітамінів яких-то жіночих, і у мене все пройшло. Але, на жаль, це так не працює. Загалом дуже показана жінкам з ендометріозом протизапальна дієта, бо ендометріоз – це хронічне запалення. Але дієтою ви не вилікуєте ендометріоз. Це загалом просто гарна підтримка організму, але ендометріоїдні вогнища ось ці нічого ще не здатно розсмоктати. Єдині наразі відомі методи лікування, які дійсно працюють, це операція і гормони. Все. Більше нічого. На превеликий, блін, жаль. В середньому на постановку діагнозу ендометріоз іде близько 7-10 років. Діагностується він дуже важко. На УЗД його часто не видно. І на КТ, і на МРТ його також не видно. Єдиним золотим стандартом діагностування ендометріозу є лапароскопія. Але це інвазивний метод, бо це буквально операція, де буквально камерою всередині вас дивляться, чи є ці ендометріоїдні вогнища. Чого вообще виникає ендометріоз?
I just explained the reason.
На жаль, ніхто не знає.
Є тільки припущення, що це може бути там ретроградний відтік менструальної крові, це коли вона там не вниз уходить, а вверх. Але докторка Білоконь в своїй книзі написала, що таке явище є у 90% жінок взагалі-то, <laughs> але далеко не у всіх є ендометріоз. Загалом, до речі, ендометріоз є у 10% жінок. Також є припущення, що це гормональний дисбаланс, що це імунна система нас так підводить. До речі, все частіше я зараз в інтернеті бачу, що це саме з імунітетом проблема. І також, що це генетика. Докторка Білоконь в своїй книзі, ось тут вставлю фотографію, описала ймовірні причини, чого так може бути. Зупиніть, почитайте, це цікаво. Але жодне з цих припущень, воно не пояснює, чому жінки хворіють ендометріозом. Я собі, до речі, тут виписала дуже інтересну статистику. Просто послухайте. За 5 останніх років на еректильну дисфункцію витратили понад 200 мільйонів доларів. Це в США. 200 мільйонів доларів держпідтримки, плюс більше 1 мільярда доларів від стартапів. А на ендометріоз лише 80-135 мільйонів від Національного інституту здоров'я США і всього 44 мільйона від приватних інвестицій. Прикольно, да? Тобто, коли у чоловіків не стоїть пісюн, і Віагра вже є і в таблетках, і в жувальних таблетках, і в шоколадочках, і в отаких невеличких пляшечках, але все одно цього недостатньо. Треба іще мільярди потратити для того, щоб підняти мужський пісюн. В той час, як жінки корчаться від болі, втрачають органи і не мають можливості завагітніти. Продовжимо. Чого ж його не вивчають? На цьому моменті чоловіки зараз такі собі можуть подумати, що так візьміть і дослідіть себе, довбані феміністки, сейчас у вас є всі права, досліджуйте себе. Взагалі-то досліджуємо. Але не будемо забувати, що фінансування і взагалі левова частина влади, вона все ж таки в руках чоловіків зараз знаходиться, і часто вони саме вирішують, яку болячку наступну будуть вивчати. І, по всій видимості, ендометріоз їм не цікавий. І якщо ви собі зараз подумаєте, так приватні ж інвестиції є, беріть і досліджуйте, але все не так просто.
Що мені написав ChatGPT? Важливо, що якщо Національний інститут здоров'я США не фінансує тему, то її не досліджують. Отже, саме ось цей Національний інститут здоров'я США часто визначає, що лікарі знатимуть, що лікуватимуть і що буде в аптеках в майбутньому. Я вирішила спитати у чата GPT, а що тільки США вирішує? Типу, що США тільки віддуваються за всі болячки? Він мені написав: ні, але США лідер у глобальному фінансуванні. Що на рахунок інших країн, він мені ось це відповів. Треба піти взяти другу кісточку для пудри.